Розчари мене, як пігулку від голови. І вітер нам всі видали, запри мене глуши тут ми, ми і душі. Ми так любимо танцпол та пігулками, метеликами на світ фіолетовий. Не забудемо з тобою це літо, за очі назвуть малолітками. Ми так любимо танцпол та пігулками, метеликами на світ фіолетовий. Не забудемо з тобою це літо, за очі назвуть малолітками. А за вікном магазин, будинки, таксі. Туди-сюди у мене кілька нових днів, але в принципі порожнеча. Ноги топ-топ-топ, кудись мене ведуть у голові хіп-хоп, після про кохання співаю, довірся на сто, долоні лайм сіль, в очах твоїх вогонь, я з божеволі з тобою зійшов. І у ритмі стробоскопу потіє сироп, під звуки басу ми поламаємо ноги. Ми так любимо танцпол та пігулками, метеликами на світ фіолетовий. Не забудемо з тобою це літо, за очі назвуть малолітками. Ми так любимо танцпол та пігулками, метеликами на світ фіолетовий. Не забудемо з тобою це літо, за очі назвуть малолітками. Я в тобі як глибока рана, твоя вічна нірвана, і без алкоголю я п'яна. Якось дивно, що мені скаже мати, ми до того нам не до сну. Запізнилися на останній трамвай, поміняємо в паспортах, і ми на так goodbye. Ми так любимо танцпол та пігулками, метеликами на світ фіолетовий. Не забудемо з тобою це літо, за очі назвуть малолітками. Ми так любимо танцпол та пігулками, метеликами на світ фіолетовий. Не забудемо з тобою це літо, за очі назвуть малолітками. Любимо танцпол та пігулками, метеликами на світ фіолетовий. Не забудемо з тобою це літо, за очі назвуть малолітками. Ми так любимо танцпол та пігулками, метеликами на світ фіолетовий. Не забудемо з тобою це літо, за очі назвуть малолітками. А за вікном магазин, будинки, таксі. Туди-сюди у мене кілька нових днів, але в принципі порожнеча. Ноги топ-топ-топ, кудись мене ведуть у голові хіп-хоп, після про кохання співаю, довірся на сто, долоні лайм сіль, в очах твоїх вогонь, я з божеволі з тобою зійшов. І у ритмі стробоскопу потіє сироп, під звуки басу ми поламаємо ноги. Ми так любимо танцпол та пігулками, метеликами на світ фіолетовий. Не забудемо з тобою це літо, за очі назвуть малолітками. Ми так любимо танцпол та пігулками, метеликами на світ фіолетовий. Не забудемо з тобою це літо, за очі назвуть малолітками. Я в тобі як глибока рана, твоя вічна нірвана, і без Алкоголю я п'яна, якось дивно, що мені скаже мати, ми тут талого нам не до сну. Запізнилися на останній трамвай, поміняємо в паспортах імена та goodbye. Ми так любимо танцпол та пігулками, метеликами на світ фіолетовий. Не забудемо з тобою це літо, за очі назвуть малолітками. Ми так любимо танцпол та пігулками, метеликами на світ фіолетовий. Не забудемо з тобою це літо, за очі назвуть малолітками. Розчини мене, як пігулку від голови. Я вітамін всі видали. Запий мене, оглуши, тут нема ні душі. Ми так любимо танцпол та пігулками, метеликами на світ фіолетовий. Не забудемо з тобою це літо, за очі назвуть малолітками. Розчини мене, як пігулку від голови. Я вітамін всі видали. Запий мене.